Замість костюмів для дитячих колективів одяг для військових. івано франківську хореограф, Тарас Гедзик разом зі своїми учнями шиють різноманітне спорядження для військових. Як працює імпровізований швейний цех, дивіться у наступному сюжеті. Мій кабінет, де ми маємо час для відпочинку, але ми його переробили на час для праці. Ось, будь ласка, тут у нас стоять поверло трьохмітковий і проста. Ще радянського типу машинка, яка так само має обшумлені двигуни. Раніше в цьому кабінеті розробляли костюми для дитячих колективів, а нині шиють усе для військових. Ми почали придумувати, є потреби великі для збройних сил нашої України, для ТРО, придумати різні там піддупники, різного варіанту дощовики і тому подібне. Що би ми робили? Ось і виникла такі. Ну, спершу ми почали робити нижню білизну, спідню білизну. Ми знайшли базу, ми знайшли ще залишки тканини, ми їх викуповували, звичайно, за свої кошти. І так надалі зараз продовжуємо. Ось і продовжуємо шити, робити і творити. Шиють все: білизну, дощовики, подушки, підголовники, маскувальні костюми, а також постільну білизну для лікарень. Ну, по потребі це було ще раз повторюся більше. Спідньої білизни, бо хлопці були поранені. Їм треба було мати з чим переодівати і з чим їм далі лікуватися. Ось тому перше було спідні білизни, потім вже штани. І от обласна лікарня так само нас просила. Ми робили, наповнювали подушки, ми робили їм простині. В імпровізованому швейному цеху чоловік працює разом із батьками своїх вихованців та волонтерами. Ми постійно Тарас Іванович щось шиє. Щовики, подушки, штани різні. Ми допомагаємо начиняти ці подушки. Також ми резинки там всилювали. Мені подобається, тому що кожен має чимось займатися, якісь невеличкі, але хороші справи. От, наприклад, безпосередньо, як у нас лякали, ось такого білого типу, так само піксання. Ми відшили, так? а часу вставляти резинки немає. Тому просимо наших талановитих батьків. Для співпраці І це дуже швидко, ну, дуже продуктивно, дуже правильно і все гарно і зроблено з любові. А у перервах між заняттями хореографу допомагають діти. Подушки наповнюємо. І часто вже таке робили? Чи? Так. Щотижня ми робимо більше, правда? Так. Щотижня раз-два це в нас так. Не складно? Стаміння. Ні. Ні. У них є велике бажання допомогти зробити щось своїми руками, не тільки танцювати, правда? Так. В планах продовжувати допомагати Збройним силам України разом з дітьми та їхніми батьками, каже Тарас Гедзик. І додає, робитимуть це допоки ми не переможемо.